Рослина, до якої буде прикута наша увага, є досить екзотичною, але ми всі про неї знаємо. Це гранат. Сьогодні ви дізнаєтеся, як виростити декоративний гранат у себе вдома. З давних давен на сході гранат вважають королем усіх плодів. Ймовірно, завдяки оригінальній формі у вигляді корони на верхівці плода, вважають, що саме гранат підказав людям форму головного обору королів. Як приручити королівську рослину, ми з вами дізнаємося далі. Симпатичное растение. Оно у нас очень пользуется большим спросом. И легкое вот в уходе. Оно растет большим деревом. Можно стричь его. В летнее время можно его выносить на улицу. Оно прекрасно в летнее время растет на улице. Конечно, не зимует. Потом, когда заносите его в дом, его нужно пристричь, увлажнять. Тоже підкормки потрібно делать, рихлить почву. Чим чаще ви будете рихлити почву, тим краще буде куст рости. Плоди вот такі симпатичні, смотрите, они съедобные. Гранатик, ви й діти, насіння ви висаджуєте, прекрасно, прискарнається шкірсть 100-процентна. І в домашніх умовах прекрасно вона росте, і можна дома його розмножати. Зверніть увагу, що ми розглядаємо лише декоративний гранат. Звісно, ви можете посадити насіння звичайного граната, який ми звикли вживати. Проте така рослина не буде давати плодів. Адже для того, щоб рослина плодоносила, вона повинна бути прищепленою. Декоративний гранат вже є прищепленою рослиною. Вот, допустим, ви сорвали гранатик, ви його сіли, залишили сіна, берете горшочок, э, смесь туди і висіваєте, делаете мікроклімат і все, буквально через неділю-дві вони всходять. Гранат полюбляє помірний полив. Влітку, а особливо взимку, потребує обов'язкового оприскування. Взимку він може скинути листя, тому зволожувати гранат вкрай необхідно. Єдине, що вот в зимнє час воно може збросити лист. Воно листопадне растение. Але це нічого страшного, якщо листики, берете секатор або ножниці, його пристрігли і потім виростають нові листики і росте далі. Якщо листя рослини починають жовтіти та осипатися, це може означати, що вона погано почувається. В такому разі необхідно робити підживлення ґрунту. Це одразу треба робити підкормку. Треба то один раз в 2 тижні, один раз в 10 днів, кормить і почаще рихлити почву, щоб держав корінь і потом потім добре і чувствовати себе добре. Перед висівом граната потрібно приготувати ємність, ґрунтову суміш та дренаж. Гранат полюбляє легкий або середній ґрунт. Проте будьте уважні при виборі ґрунтової суміші. Нерідко в магазинах продають суміші, заражені шкідниками. Тому звертайтеся до вже перевірених пунктів продажу садової продукції. Перед тим, як ми висажуємо гранат, засипати смесь, треба робити дренаж. Можна камішки, можна пісок. Но лучше всего вот керамзит. Где-то сантиметра два на донышко мы ложим вот камешки, а потом только мы засыпаем смесь. Керамзит это очень важно, чтобы не загнивал корень. Начинаем. Сначала все делается, вот подготавливаем посуду и делаем легкую почвосмесь под высев гранатиков. Вот мы Зрелый гранатик, если он красного цвета, если он уже лопнул на кусту, мы его срываем. Срываем. Берем вот эти вот семена, отжимаем сок, отжимаем сок и вот так вот высеваем где-то на 2 сантиметра. Ни в коем случае его нельзя заглублять. Вот так вот аккуратненько, густенько, густенько, густенько. Вот так мы его высеваем сверху тоже сантиметра два вот так притряхиваем перетряхиваем тоже легкой легкой почвой и потом сверху нужно делать микроклимат можно это накрыть пленкой это можно накрыть кусочком стекла и снизу мы ставим его на пропитку воды чтобы снизу пропитывалась вода. Если она не промокла, не напиталась вода, можно аккуратненько сверху пролить ее. Можно набрать в посуду воду, поставить горшочек и полностью почва, она должна промокнуть. Это будет лучше, чем поливать сверху, потому что не поразмывать семена. Після того, як ми посіли насіння, приблизно через два тижні маємо побачити перші паростки. Ваш власний маленький гранат починає своє життя у вашій оселі, але йому ще потрібна допомога, аби стати великим гранатовим деревцем. Водка на уже взашов'ята 5-6 см, Мы его аккуратненько выкапываем и сажаем вот в такие небольшие вагончики. Сразу вот такой маленький черенок нельзя высаживать в большую посуду. А по мере вот роста подросло немножко больше, мы пересаживаем ее, допустим, в двухлитровый. И постепенно, постепенно, постепенно мы его пересаживаем. Вот, допустим, вот с такого вагончика можно потом будет пересаживать где-то в двухлитровый горшок. В двохлітровий, потім гіта через полгода, в п'ятілітровий, і отак, вот постепенно постійно. Сразу в большую посуду сажать нельзя. Должен развиться корінь. Існує ще декілька секретів, які допоможуть правильно пересадити росток граната. Для пересадки это еще, конечно, маленькое растение. Вот когда оно подрастет еще на 10-15 на сантиметров, вот тогда его только можно пересаживать. Вот аккуратненько подсушиваете почву. В мокром виде нельзя, потому что развалится ком. Подсушиваете его. Потом вот так аккуратненько выдавливаете горшочек. Вот так вот. Выдавливаете горшочек, насыпаете смесь. Сильно заглублять его нельзя. И вот так аккуратненько, аккуратненько присыпаете землей. Вот так вот присыпаете землей, поливаете. И вот так оно в небольшом горшочке растет. Потом опять оно подросло где-то 20-30 сантиметров. Уже можно пересадить его побольше горшочек. Но ни в коем случае не забывать его опрыскивать обязательно. Гранат можна також розмножувати і живцями, проте такий спосіб не завжди приносить бажаний результат. же насіння дає майже 100% гарантію схожості. Однак слід пам'ятати, навіть якщо вам вдалося виростити гранат, він може загинути через неправильний догляд. А он може погибнути, поэтому кожне оно требує уходу. Обязательно ні в коем случае його теж не заливать. поливать по мере висихання, підсохла почва. Ви його паліли, але обов'язково кусти, кожен день, особливо в зимнє час, обов'язково оприскати, увлажнять його. Якщо вам вдалося виростити гранатове деревце, ви можете проявити свої фантазії у його підстриганні. В цій справі можна себе не обмежувати та повністю покластися на власний смак. Стріжку, а це вже как ваша фантазія. Можна стрічка угодно. бачите, можна вот такие бансаї, можна стріч, вот так. А це вже як ви захотите, як ваша фантазія. Дотримання всіх правил догляду за рослиною є досить важливим у цій справі. Проте є один головний секрет, без якого досягти успіху дуже важко. Діло в тому, що во перше треба любити свою роботу, любити людей. І все. Якщо в чоловіка погане настроєння і ти будеш саджати світи, цвітоку не виросте, тільки положительні емоції і все. Аби рослина жила у вашій оселі та радувала вас кожного дня, прислухайтеся уважно до порад наших спеціалістів. Та не забувайте про головне усе потрібно робити з душою та гарним настроєм.